Вони ж що могли завести, отак от, виламували, заводили. І оце ж на цьому і ганяли. Їздили по дворах, генератори вивозили, ну, все, що їм треба було, то й вивозили. І телевізори вивозили.
Самогон не шукали?
Самогон. Та ні, тут, знаєте, коли ми ще жили, це перший місяць, ми 35 днів тут прожили, то тут в любу хату заходь, всі ж побросали все. І тут люди заможні живуть. І у всіх були і бари, і холодильники, все ж це, і в підвалах їжа, все було гарно. Приходили, у людей забирали техніку, машини. О, тут вони кайфували, ви що? Тут вечором як дискотека. Оце квадроцикли, мопеди. Вони тут каталися як дискотека. Отут, щоб вийти, і оце треба отак от виглядувати. Бо отак от. Вони, ну, дорвалися, дорвалися.
Мстились, звісно. Вони відійшли до Борщової, от, відійшли і з Борщової, з Липець лупасили чисто сюди, в Циркуни. Лінія фронту була між Борщовою і Руськими Тишками, і там такі зони руйнувань, що страшно дивитися. Там вулиці вигортати бульдозером, там відновленню не підлягає.
Коли були вже деокуповані території, вони майже не постраждали. Але на даний час вони піддаються постійним обстрілам. Постійним обстрілам, постійні руйнування.
Вот они в этом лесу сидели, рашисты.
Мгм.
Вот. Ну, а мы вот край, ну, никак не, тем более напротив дороги. Нам было суждено <laughs> сгореть.
А вообще это ваш дом сколько времени уже был?
Ну, тут дед жил, бабушка жили, они тут жили с 50-х годов. Все у нас было, ремонт сделали, видите, тут эти вот хорошие рехау, окна поставили дорогие.
Да, это и стены падают теперь, вот падают, шатаются стены, падают.
А почему решили восстанавливать?
А куда нам идти?
Это наша земля.
Это наша земля, наш дом.
Нас рашисты не выгнали, и никак мы отсюда не уйдем.
Куда мы пойдем?
Это наша земля.
И тут вот огород сажаю. Вот этот посадили огород, вчера закончили. <laughs> Вот так. Жить-то надо как-то, готовить, выращивать надо. Вон он все, что он в этом. И там ямка, ну там бомба стоит, но она негодная уже, уже негодная.
Ну, да, ну то, да, то
Із проанонсованого по пілотному проєкту і зустрічі з архітектурною майстернею Києва, Мінрегіон, а також агентство відновлення, я зрозумів особисто так, що це буде комплексне відновлення від приватного житла до комерційного. Тобто повністю все буде відновлюватися, все або ж реконструюватись, або ж зноситись і будуватись заново. Я хотів дуже, щоб це було вся громада, але є умови, 30-кілометрова зона, і Циркуни попали теж на грані, і слава Богу, що попали хоч Циркуни. Ну, хотілося б, тому що в нас одна громада, у нас немає розділу, у нас навіть кордонів немає, ну, границі немає між Тишками і Циркунами. Це одна громада.
У нас громада сільськогосподарська, і ми жили за рахунок земель і за рахунок сільського господарства. На даний час, в зв'язку з цією ситуацією, ті промислові підприємства, маленькі промислові підприємства, які у нас були, на жаль, не відновили свою роботу, і ми не знаємо, коли вони відновлять. Таке бажання у наших сільхозвиробників є працювати, і вони ту техніку, яка понівечена, забрали, зараз проводять ремонти і ждуть, як тільки пройде розмінування, так вони готові приступити до роботи.